Дітки, вітаю вас! У мене для вас є книжечка, яка називається «Білченя Хвалько». А написав цю книжечку автор Андрій Синичкін. А малюночки до неї намалювала художниця Наталія Петрачкова. Літнього погожого дня маленьке руде білченя на ім'я Живчик гралося в лісі. Була чудова погода, світило сонечко, співали пташки, та білченяті стало нудно. І тут дуже вчасно на галявинці з'явився його приятель, їжачок Колючка. «Привіт, Колючко, біжимо на випередки», – запропонувало радісно підстрибуючи білченя. «Здоров був, Живчику, тільки щоб усе по-чесному», – попередив їжачок. «Звісно, біжимо на три до старого пня. Один, два. Зачекай, непосидо, я ще не приготувався. Їжак повернувся у бік пенька, присів і почав старанно пихкати. Білченя нетерпляче переступало з лапки на лапку і, не дочекавшись сигналу, знову скомандувало «Один, два, три!» І звірятка рвонули вперед. Колючка намагався бігти щодуху, але все одно спритне білченя встигло дістатися пенька значно раніше. «Мене не зможеш наздогнати, а тим більше перегнати, адже знає і маля, тут найшвидший, звісно, я», – проспівав Живчик весело. «А ти, а ти повзеш, як равлик, от». «Проте я дуже колючий, зараз як уколю тебе», – ображено пихкнув їжачок і почимчикував у кущі. Тим часом серед веселих ромашок і яскравих маків з'явилася хитра мордочка лисеняти хитруна. «А ти спробуй від мене втекти!» – крикнув хитрун Живчику і кинувся до нього. Білченя рвонуло навтьоки, і хоча лисеня бігло дуже швидко, Живчик зміг таки втекти. Він проскочив під стовбуром дерева, що лежало на землі, оббіг навколо пенька, прошмигнув між кущами шипшини і миттю забрався на велику гілку дерева, що звисала до землі. Там лисеня ніяк не могло його дістати. «Мене не зможеш наздогнати, а тим більше перегнати, адже знає і маля, тут найшвидший, звісно, я», – дражнив приятеля маленький Хвалько. «Це я тобі піддався», – схитрувало лисеня і пішло грати з колючкою.
Ти ж мені, я так само можу залізти на дерево, розсовуючи кущі малини і вибираючись на галявину, пробурчав ведмедик Ласунчик. Нумо змагатися, хто вище забереться, задирикувато запропонував йому Живчик. Ведмежа обхопило лапами стовбур дерева і швидко-швидко полізло вгору. Але білченя, перестрибуючи з гілки на гілку, миттю дісталося верхівки. Там гілки затонкі, вони не витримають мене, похитав головою ведмедик. Та ти злякався, тобі б лише їсти мед і малину, засміявся Живчик. Ані трохи я не злякався, просто я розсудливий, відповів Ласунчик. Влізти ти сюди не зможеш, ти сюди не зможеш і мене не переможеш, адже знає й маля, найсміливіший тут я, знову проспівало свою образливу пісеньку білченя. Лісові малята довго гралися в квоча і піжмурки, а по обіді домовилися вирушити по гриби. І Живчик, звісно, запропонував змагатися, хто збере більше. Добре, почухав потилицю ведмедик, я згоден. Я теж, я теж, закивали інші. Зустрінемося тут, на галявині, скомандував Живчик і рвонув щосили на грибне полювання. Зачекай, я поясню, які гриби можна збирати, крикнув йому навздогін Ласунчик. Та білченя уже щезло за кущами малини. Вечоріло. Сонечко вже готувалося сховатися за горбом, і хмаринки поступово набували рожевих та бузкових кольорів. На галявині зібралися звірята зі своїми знахідками. Я приніс білі гриби, вони такі ж товстенькі, як і я, серйозно повідомив Ласунчик. А я зібрав лисички, вони такі ж руді, як і я, та звати їх так, як і мене, посміхнувся хитрун. А в мене опеньки, вони ростуть на пеньках, пропихкав колючка. Уф, ледь доніс. А де ж цей Живчик? Чому його досі нема? Захвилювалися друзі. Аж тут на галявині з'явилося білченя. Воно гордовито несло поперед себе яскраві, ошатні мухомори. Я тут, заявив Живчик, я зібрав грибів більше за всіх, а ще, а ще вони найгарніші. Ха-ха-ха, зареготали друзі. Ех ти, Хвалько, твої гриби не можна їсти, вони отруйні, докорив білченяті хитрун. Справді, та я ж не знав, засмутився Живчик.
Треба було мене слухати, я ж почав розповідати, а ти втік, нагадав ласунчик. Адже ти чув, на їжі я знаюся дуже добре. Що ж я тепер принесу матусі? Зарюмсало білченя. Йому було і прикро, і гірко, і соромно, адже його друзі, з яких він постійно насміхався, упоралися із завданням, а він зганьбив себе. Він подумав, що тепер усі будуть глузувати з нього. Аж тут він почув. Не журись, я дам тобі найбільший білий гриб, навіть два, у мене їх багато. А я віддам тобі три лисички, вони хоч і невеличкі, проте дуже смачні. Їжачок теж не залишився осторонь. Він, швидко перебираючи лапками, підкотився до живчика і, зазираючи йому в очі, запропонував. Візьми ще опеньків, не соромся. А на гілці ялинки сиділи дві сороки і зацікавлено споглядали, як друзі діляться трофеями з невдалим мисливцем за грибами. Тепер цим, цим базікам буде про що розпускати плітки в лісі. Білченя ж розгублено дивилося на гриби, що їх поклали поряд із ним друзі, і від хвилювання не могло вимовити ані слова. Та, побачивши добрі обличчя звіряток, радісно вигукнуло. Ура! Тепер і моя матуся зрадіє! Красно вам дякую, схвильовано промовив Живчик. А ще, ще я хочу сказати, що більше ніколи-ніколи не буду хвалитися і дражнитися. Я обіцяю, сором'язливо додав він. Так, на мою думку, вихвалятися не варто. Кожен із нас щось уміє робити, а щось ні. Тому ми завжди можемо допомагати один одному і маємо дружити. А дружити – це набагато краще, ніж сваритися. Чи не так? Спитав мудрий ведмедик. А вже ж, ласунчику, я вже все зрозумів, радісно прокричало білченя і пострибала по гілках додому, до мами. Ось такі друзі у білченятка, яке зрозуміло, що хвалитися не варто, а треба дружити один з одним і допомагати один одному. Ви, дітки, так само робите, правда ж? На все добре, мої хороші!